Трансформації персонажів W W E зазвичай відбуваються чітко, але ці зміни не мали жодного сенсу. За ці роки W W E представила своїй аудиторії багато нових культових персонажів. Деякі з них згодом стали легендарними рестлерами, яких ми знаємо сьогодні. Успіх персонажа залежить від здатності рестлера адаптуватися до змін і внести необхідні оновлення в трюк, щоб ставитися до сучасних уболівальників. Подібним чином, Всесвіт W W E став свідком чисельних трансформацій персонажів на телебаченні W W E. Хоча деякі з цих перетворень допомогли рестлерам досягти великого успіху в кар'єрі, хоча деякі не позначилися і перетворилися на розчарування. Всім привіт! Ви на каналі AlanBlack і це є п'ять трансформацій персонажів W W E, які не мали сенсу. Перед початком відео постав лайк і підпишись на канал, якщо хочеш бачити нові цікаві відео про реслінг українською мовою. Chad Gable і Джейсон Джордан були всередині успішного партнерства як American Alpha і навіть мали один командний титул чемпіонів SmackDown, коли W W E забрали Джордана за сюжетну лінію про давно втраченого сина Курта Енгла. Через це Chad Gable залишився сам на SmackDown, і після кількох тижнів випробувань різних ідей для Гейбла W W E вирішила змінити його ім'я на Коротун Г. Потім Гейбл прийняв роль аутсайдера, яка зовсім йому не підходила, і шанувальники також показали свою незгоду щодо зміни персонажа. Це призвело до того, що Гейбл разом з Остіном сформував Академію Альфа, і зараз він добре себе почуває в основному ростері. Drew mcintyre мав все необхідне, щоб стати виконавцем головної події під час своїх початкових днів зі струком обраним. Але його акції компанії впали, як колода карт, що призвело до того, що W W E переупакувала Макінтайра в комедійний актор і об'єднала його з Хітом Слейтером і Джиндером Махалом, щоб сформувати фракцію три M B M. Це було повне пониження для Макінтайра, оскільки вболівальники не могли бачити, як реслер його рівня виконує незграбні танцювальні рухи. Зрештою, це призвело до його звільнення компанії у дві тисячі чотирнадцятому році, і він продовжував себе відкривати в інді, а потім повернувся в W W E у дві тисячі сімнадцятому році і став великою зіркою.
Після закінчення фракції Legacy з Ренді Ортоном і Тедді Дібіасі молодшим, Cody rhodes почав власний шлях і досяг гідного успіху та навіть завоював міжконтинентальний титул. Однак у W W E виникла дивна ідея повністю змінити Коді Роудса, застосувавши при цьому його новий трюк, подібний до трюку його брата Голдаста, і Cody rhodes дебютував у ролі stardust. Безглузда зміна призвела до того, що Роудс став божевільним, як його брат, і врешті-решт це призвело до того, що він покинув компанію у дві тисячі шістнадцятому році. Той факт, що це слідкувало за напруженістю емоційну сюжетну лінію, яка включала назви команд, зробив трансформацію ще сильнішою. Він переосмислив себе за межами компанії та тріумфально повернувся на WrestleMania тридцять вісім. І тепер він готовий до головної події в WrestleMania тридцять дев'ять з Романом Рейнсом. Елайс пішов на перерву після того, як і у липні дві тисячі двадцять першого року дражнили про кінець свого персонажа гітариста. Він повернувся в компанію з цікавою зміною про свого персонажа. Він збрив волосся на обличчі та знову дебютував, тільки як Ізікіль, і стверджував, що він є Елайс, давно втрачений брат. Зміна здавалася абсолютно непотрібною та дитячою, і незабаром вона закінчилася крахом після того, як Кевін Оуенс напав на Ізікіля. Тепер Елайс повернувся зі своїм старим трюком, спонукаючи шанувальників запитати, чому він взагалі змінив персонажів, навіть якщо це не було цікаво, ніж мало бути. Колишній чемпіон Ен Екс Ті Ю Кей Pete dunne мав гарний зухвалий жорстокий трюк, який він зобразив протягом усього свого забігу в Ен Екс Ті і в Ен Екс Ті Ю Кей. Однак його призов до основного ростеру відбувся з поворотом, оскільки W W E перейменували його в Butch, зробили його запальним персонажем і об'єднали його з Шеймусом і Ріджем Холдом, щоб сформувати Brawling Brutes. У поєднанні з зміною одягу фанати були здивовані, побачивши, яким став Pete dunne у основному ростері. Але все дещо змінилося, коли Triple H взяв на себе відповідальність, повернувши Дану старий одяг, зберігши при цьому ім'я butch. Якщо тобі сподобалось відео, то постав лайк і підпишись на канал. Якщо ні, то зроби те саме, тільки пиши в коментарях чому. Всім дякую за перегляд, ви були на каналі AlanBlack. Дивіться реслінг, дивіться його багато. Всім до побачення.